Sony здалися. Відбувся San Diego Comic Con двадцять двадцять три, а Blizzard зруйнували Diablo чотири. Ви на каналі BLEST Esports, а це найгарячіші новини відеоігрової індустрії за останній час. Тотальне приниження. Навіть попри перемогу над F T C, у Microsoft усе ще було багато можливостей провалити поглинання Activision, починаючи з C M A, які продовжували наполягати на загрозі цієї угоди ринку хмарного геймінгу, і завершуючи тим, що компанія мала все владнати до вісімнадцятого липня. Однак Філу Спенсеру не перестає щастити. Компанія забрала апеляцію на рішення C M A, що значить, їй вдалося встати з регулятором на шлях перемовин, а дедлайн угоди було подовжено до вісімнадцятого жовтня. Крім того, F T C офіційно припинила справу проти Microsoft, і тож перепон до злиття з Activision практично не лишилося. І посеред усього вище описаного, Sony пішла на крок, який Microsoft пропонувала їй ще минулоріч. Вона заключила угоду про десятирічне зобов'язання щодо виходу Call of Duty на консолі PlayStation. Здавалося б, для Sony це має бути не найгірша новина, бо після своєї перемоги Microsoft могли б і не пропонувати ніяке зобов'язання. Але це фактично визнання Sony її поразки, яке в довготривалій перспективі просаджує її позиції в консольній війні. Найменш відеоігрове шоу. З двадцятого по двадцять третє липня проходив San Diego Comic Con двадцять двадцять три. Подія, присвячена коміксам та всім пов'язаним із ними медіа, зокрема й відеоіграм. Хоча, як нескладно здогадатися, анонсів щодо них було не так багато, як на присвячених виключно іграм виставках. Найголовнішим з них був сюжетний трейлер Marvel Spider-Man два, в якому показали Венома та інших культових злодіїв Людини-павука. Були великі новини щодо Mortal Kombat один. В одному трейлері розповіли багато деталей лору перезавантаження Mortal Kombat, зокрема про воїнів Умгаді та походження Таркатанів, а в іншому підтвердили, що ще, що ще, що ще, що, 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 підтвердили, що серед D L C персонажів будуть Omni-Man, Миротворець та Гомлендер. Розробники з Ubisoft розповіли про Star Wars Outlaws, першу гру в відкритому світі в популярному всесвіті Зоряних війн, і наочно продемонстрували їхнє бачення світу гри та ігрового процесу. Очікувалися великі анонси до Tekken вісім. На панель гри прийшов Майк Тайсон, і деякі фанати спекулювали, що легендарного боксера додадуть у гру. Однак усе, що ми отримали в цей проміжок, це демонстрація ще одного персонажа та початок закритого тестування, яке анонсували раніше цього місяця. Крім Текену, Bandai Namco продемонстрували сюжетний трейлер Armored Core шість. І окрім кількох інтерв'ю, які I G N взяли в розробників, це все є відеоігрове, що ми отримали з Комікону.
Blizzard знову за своє. Тільки ми гадали, що Blizzard перестали штампувати сумну новину за сумною новиною, тільки но вони випустили Diablo чотири, який здебільшого був добре сприйнятий поціновувачами серії та жанру, як тут вони все зруйнували. Довгоочікуваний патч першого сезону, окрім того, що додав до гри новий контент, понерфив абсолютно всіх персонажів, сповільнив отримання нових рівнів і прогресію в ендгеймі. Результат не змусив себе довго чекати. На Metacritic оцінка Diablo чотири впала до відмітки два і три, і вона продовжує падати. Blizzard довелося швидко адресувати невдоволення гравців. Помічник ігрового директора Джо Пепйора визнав помилку. Він заявив, що більше подібних патчів не планується і команда думає над тим, як би знову пришвидшити ігровий процес. Але все ще лишається незрозумілим, чому розробники з Blizzard вирішили, що сповільнити його, занерфивши всіх, буде хорошою ідеєю. Слідкував за всім процесом та підготував інформацію Єгор Неживий, озвучив В'ячеслав Дениско, а змонтував для вас Микита Лисенко.